Сьогодні вже другий день фестивалю, ми продовжуємо наші пресконференції. І сьогодні у нас в гостях хедлайнери Main Stage, гурт KARNA. Ви нещодавно повернулися з туру. Розкажіть ваші враження, що вам найбільше запам'яталося з туру і, може, якийсь виступ.
У нас насправді не було такого повноцінного туру, це були пару концертів на підтримку Азову. Ми збирали кошти з аукціонів на наших концертах. Скажімо так, за 2,5 роки у нас було дуже мало концертів, і всі, що були, вони все одно були прив'язані до певних акцій на підтримку Сил оборони. Я вважаю, що це святий борг кожного українця зараз робити все для того, щоб ми досягли перемоги. І це наш маленький такий був вклад, чим ми могли якимись коштами, зборами, хлопцям купляли якусь певну техніку, щось висилали, щось ми робили.
Перше питання в мене таке. Ви в 17-му і в 21-му році були переможцями у Влада Ляшенка на Best Ukrainian Metal Act в кліпах. Які у вас спогади про Влада взагалі і яка ця втрата, типу, для країни, те, що робила ця людина? Було дуже багато хейту в сіті стосовно там концертів, які він намагався робити, гурти, які він намагався робити на Best Ukrainian Metal Act, і гурт Лайбах, який він намагався привезти, і що на нього вилилося перед його смертю. Якщо ви, типу, знаєте всю цю історію, яке ваше ставлення взагалі до людини, яка до неї можна будь-як ставитися, але це глиба, це людина, яка зробила дуже багато для становлення андеграунду взагалі в цій країні.
Я взяв мікрофон, тому що особисто з ним давно дуже знайомий. Ми познайомились, коли я займався організацією фестивалю «Рок-Вибух» в Івано-Франківську. І тоді Влад, я б так сказав, він зробив групу «Тол». Ну, тому що він керував нею, він допомагав їй продвинутись. І він тоді в Івано-Франківськ привіз групу «Тол», так ми з ним познайомились. Потім багато ми пересікались на багатьох акціях в Києві. Ну, ця людина завжди боролась за, як ви сказали, андеграунд. Я не люблю слово андеграунд, тому що це щось таке темне і непопулярне. Мені здається, що він просто, скажімо так, він бився за такий сегмент, як метал і все, що навколо цього, а не за конкретно андеграунд. Тому що метал в світі може бути популярний і збирати мільйони євро на концертах, це не є андеграунд. І Влад якраз займався тим, що він навпаки висовував метал-групи з андеграунда в топи, в мейнстрім, так би мовити. І я пам'ятаю, що він був причетний до Global Battles of Bands, також возив групу Toll в Лондон. Тобто, навпаки, він поширював з андеграунда в, можна так сказати, давав більшу дорогу в люди. Він знімав кліпи для пациків з Toll, і ці кліпи попадали на той момент на Enter Music, що давало можливість більш широкій аудиторії якраз слухати таку музику. Так що тут справа не в андеграунді. Що стосується якихось срачок в Фейсбуці, ну це, напевно, хай школярі розбираються, кому там що хто не вгодив. Що стосується груп, які антиукраїнські, то, звісно, їм треба давати на букву «П», виганяти, нікого сюди не пускати. І все, що зв'язано з підтримкою Росії, назавжди має бути cancelled в Україні. І я не знаю, про що саме мова з Лайбахом, але я знаю, що будь-яка ватна худоба має бути, як сказав, можна матюкатись? Кузьма пі***на і стріляна, і не запускайте її сюди. І це стосується всіх музикантів, які колись проявились як протиукраїнські, чи підтримували Росію, чи виступають зараз під час війни в Росії.
Ногами горять поля, за спиною лежать мости.
Друге питання в мене, якщо от назва вашого останнього альбому Gutzulization, да? Якщо умовно, типу, це алюзія на Californication Red Hot Chili Peppers. Якщо б ви зустрілися з Ентоні Кідісом от в цьому році, як би ви пояснили цій людині чи Флі, чому з музичної точки зору потрібно слухати, ну, типу, вас автентичний стиль?
Дивіться, я завжди відповідаю на подібні питання дуже просто. Я не маю, і ми не маємо нікому пояснювати, для чого слухати нашу музику. Це апріорі не потрібно. Ти просто слухаєш чи не слухаєш. Музика, як один з різновидів мистецтва, нікому нічого не винна. Коли ти її створюєш, ти її просто запускаєш, і хтось її бере, хтось її не бере. Тут дуже добровольна справа. Тому сам предмет розмови з Ентоні Кідісом, чому йому слухати фолк, якби він послухав і сказав: слухай, пацан, у вас така класна музика, а що це ви Gutzulization альбом назвали, у нас же Californication. Насправді, дійсно пересікається, схоже, можливо, і надихнула ця назва, я не знаю, важко сказати. Взагалі це слово спочатку звучало як гуцулізація, більше схоже на слово мобілізація, як у нас в Україні. І перейшло в гуцулізейшн. Ну, кожен сам собі може як би мовити, приміряти, з чого воно пішло. Ось. Ми робимо свою музику, втілюємо свої ідеї, і навіть якщо вони схожі на таких топових, класних виконавців, як Red Hot Chili Peppers, то це, можливо, навіть і гордість, якщо будуть порівнювати клас.
Третє питання стосовно, ви ж з Івано-Франківська. Мені цікаво, чи мали ви вплив, чи мали на вас вплив такий, дуже, мені здається, містичний, автентичний івано-франківський гурт «Перкалаба». І чи чули ви проєкт Моха Гнатіва Gutzul Magik Foundation?
Щодо Перкалаби, ну, слухайте, це легенди. Легенди Франківська, не тільки Франківська. Punk Not Dead. І це свій style. Свій style, який до сих пір використовують навіть теперішні групи. Шкода, що вони так розвалилися, є на то причини. Є продовження, як ти кажеш, Мох багато чого робить, і ті самі пенсії, і тому подібне. Ну, це вже питання смаків. Але спілкування надалі, тому що ми разом з ними будували ту сцену рокового напрямку, <laughs> якщо так брати. І все круто, спілкуємося далі. Питання смаків, чи ми любимо, чи ні, це вже там під настрій.
Тут навколо моя земля, я не дам їй так страждати.
Четверте питання. Ви згадали, що у вас було 6 концертів. Я так розумію, в Одесі, на жаль, ви грали в місті, яке є одеським пеклом, це Аркадія. І як ваше... Я розумію, що ви грали в такому дуже відокремленому місті, це клуб «Трумен», але навкруги ви розумієте, що там коїться і взагалі, що там за аудиторія, як ваше ставлення взагалі до того, що ви збирали на благу ціль, а навкруги там було сумісне пекло. Дякую.
Тригерить багато чого. Мене особисто. Російська мова, відношення, поклюження. І якщо там сидить п'ята колона, це не означає, що українським бандам туди не варто їхати, навіть ту саму Аркадію. Вважайте нас ДРГшними. Треба казати, Одеса — українське місто, а все, що там вся шушера тусується, ну, потусується, то і попливе собі далі в якісь свої моря.
Я в цей. Я якраз зі сцени в Одесі говорив людям, публіці на концерті про те, що запам'ятайте, друзі, вже не буде ніколи ніякої Одеси з двома буквами «С». З двома буквами «С» пишеться тільки Росія, СС і щось інше. Справжня Одеса, вона звучить з однієї букви «С». Це дуже не просто було таке говорити в Одесі. Ви знаєте, як вони досі ще до цього все ставляться. Я їх переконував в тому, що насправді Одеса пишеться з однієї «С». І так буде назавжди тепер. І Було дуже прикро чути, якщо вже говорити, ви кажете, район Аркадії, там якийсь не такий. Насправді, коли ми були на Потьомкінських сходах, і біля Дюка спочатку звучала українська пісня української групи, ми такі, там людина стояла, грала на акустичній гітарі, а потім після того вони заспівали «Шаланди повної фекалій», ця відома пісня кацапська, і люди стояли, підмахували. Я зрозумів, що дуже довгий великий шлях, насправді, по українізації нашої України. Але він закінчиться все одно нашою перемогою. І зараз дуже прикро знати, що там є вата, якою керує навіть сам мер. Ви чули взагалі, що він останнім часом віщав?
Я народився в Одесі, я з Одеси.
Ні, він просто прямим текстом писав зараз, що нарешті ми виграли у рагулів. Тобто він україномовних вважає рагулями, це і у нього такий сленг. Тобто в нормальній країні, в якійсь Італії, ця людина була би вже подвішена догори ногами, розумієте, за такі речі. А наші українці терплять, дивляться на це все і терплять. Питання, коли просто ця ниточка оберветься. І я вважаю, що ми маємо виборювати нашу українську мову, тому що реванш кацапів, він вже почався і відчувається. Вони вже знову тиснуть. Вони тиснуть на фронті і вони тиснуть, відповідно, найбільше те, що їх турбує, не дають, як я вже висловився, українізувати Україну. Вони її русифікують. Тому, коли ми виступали і знали, що там бувають обстріли, а там дуже короткий час між сиреною і прильотами, як називають, до речі, кацапське слово, то нас найменше це турбувало, якщо чесно. Найбільше турбує, хочеться побачити в Одесі Україну. За це, власне, ми боремось. І коли ми веземо свою музику, десь якась частинка людей слухає цю музику і думає, ну, да, українське, це може бути якісне, воно може качати, я готовий заплатити за квиток і прийти. І тут неважливо, Аркадія це чи якась інша локація. Важливо, що ти несеш і чи воно потрібно комусь. В даному моменті в Одесі потрібна наша музика, і ми приїжджаємо з радістю. І навіть якщо там будуть регулярно обстріли і так далі, ми все одно туди приїдемо.
Пів кілометра до нуля, пів кілометра діти сплять.
Значить, питання таке щодо пісні «Мама Галичина». Я вважаю це найцікавішою піснею з вашого альбому. Скажімо так, яка її історія?
Ну, так, я <laughs> знову відповідаю на мікрофоні, тому що писав цю пісню, цей текст, і так сталося, я писав це, так як сам народився на Галичині, у Львові.
Хотілося таку пісню, от вона була написана. І в процесі створення я запросив на студію просто в гості зайти Юрія Руфа. І ще далеко до її презентації, вже була записана до якогось певного етапу вона. Я йому включив, він сидів біля мого робочого місця на студії, прямо так присів на корточки, і у нього такі були купа ідей, каже, о, а тут оце, а тут треба оце. Він горів завжди такими купою ідей, бо він поет і хотів мені, я прямо так навіть ревносно трошки так, тут мій текст, я тут придумую пісні. <laughs> Але він зразу з купою ідей, і ми навіть з ним домовились, що його бренд одягу ВЕР, і ми зробимо спільний мерч на «Маму Галичину». У мене є навіть картинка, яку він мені прислав, як би він бачив, ну, в спільному нашому, як це називається, колаба, коли мерч Карни, наприклад, і ГВР в одяг, там були ще корони на цьому, на «Мамі Галичині», отут картинки він намалював корони. Я кажу, ні-ні, з такими коронами нас в Польщу потім не пустять. Ну, хто знає, про що я. <laughs> Одним словом, ми посміялись, і буквально дуже швидко почалася війна. І Юрій, як великий патріот, першим, він 24-го зранку зразу ж побіг. А я це знаю чому, тому що побіг на війну. Чому я знаю? Тому що я подзвонив самому ранку саме йому, тому що я не знав, хто більш бойовий з цивільних у нас зараз у Львові і куди можна записатися. Я йому подзвонив, він не брав трубку, а пізніше там в 10-й я йому написав в Фейсбуці, кажу, куди можна записатись, що робити. На що він мені в месенджері відповів, ми вже виїхали, я вже, ну, типу, виїхали в 80-ку в бригаду. Я подумав, ого, нічого собі, зразу в десантно-штурмову, отак зранку 24-го записатись. Думаю, ну, здоровий пацик, його, напевно, взяли. Як з'ясувалось пізніше, він потрапив у 24-ту бригаду і зразу їх відправили в район Попасної стримувати оцей, як би мовити, ну, коротше, наступ кацапів. І ми з ним тримали якийсь певний контакт перший період, навіть я пробував щось їм туди допомагати, прислати. І так сталося, що Юрій Руф загинув, захищаючи нашу країну. І я прийняв таке рішення, що треба цю пісню просто присвятити, напевно, цій людині. І коли ми презентанули «Маму Галичини», саме з таким текстом це вийшло. Тому що він один з небагатьох людей, хто чув пісню перед презентацією, і, на жаль, На жаль, отак сталося. І як данина пам'яті цій людині вийшов цей трек.
А якщо ще говорити про Юрія Руфа, він був безсмінним ведучим фестивалю «Холодний Яр». А минулого року якраз ви його, скажімо так, підхопили цей прапор і були ведучим фестивалю. Я ж, якщо не помиляюся.
Так, це такий був невеличкий досвід у мене. Організатори Холодного Яру просто сказали, що попросили, чи можеш ти допомогти так і бути ведучим. Я взагалі не від того, це у мене навіть немає до того потягу, але якось спробував так.
А які були, можливо, відчуття? Тобто, що це от людина багато років цим займалася, а зараз його нема, і цю роль на себе взяли.
Дивіться, ну, моя позиція зараз, в принципі, по цій війні, ми маємо всі плюс до якоїсь певної душевної броні. І я вже 2,5 роки не приміряю на себе долю інших людей, тому що це війна, ми маємо бути міцними, і коли хтось гине і щось стається, то ти мусиш бути далі сильним і продовжити своє життя і робити свої речі. Мені тут це легко говорити, тому що я сижу тут, а воїни зараз наші гинуть. Але мені здається, це єдиний шлях, ми маємо бути сильними, не приміряти на себе ці долі, не думати, а як би це моя дитинка загинула і так далі. Тому наша сила, щоб вижити в тому, щоб продовжувати боротьбу і як можна менше повертаючись, задумуючись про минуле.
Моє серце завжди з тобою, буду битись в один ритм.
Трохи весело, можливо, розкажу історію. Такий є чат людей, що їздять в Черкаси на Faine Misto, і там кидає одна людина: вийшов альбом Карни новий, починаю слухати. Там одна людина каже: перша пісня, це ж якийсь Дзідзьо, я вже боюся далі слухати. Тобто це у вас такий був прикол зробити таку штуку, щоб люди спочатку, типу, напряглися, ну, такі люди, які звикли, ну, що Карна повинна бути отака. <laughs>
Якщо ви прагматично ставитесь до створення свого альбому, то так, напевно, можна було там щось прораховувати. Насправді, ви можете робити те, що ви знаєте, що людям заходить, так? Продовжувати робити ті самі ноти, ті самі звуки. І, як правило, воно працює. Але деколи ми готові на якісь Як кажуть, експерименти. Це було доволі сміливо там вмішати техно і так почати з такої пісні. Ми зразу знали, що буде купа хейту і скажуть, фу, як це, що це таке. Але хотіли щось зробити, і ми це зробили. Якщо ти робиш альбом до альбому однаковими, то це просто людям не цікаво, мені здається. Та й нам для чого тоді це робити, для чого жити, якщо ти просто по якусь певному алгоритму працюєш. А так от, дивись, тут щось цікаве, тут щось цікаве.
Рухаємось на гастролі, вибрали location. Відлітає до космосу наш organization.
Існує думка, що в нішевої альтернативної музики невелика аудиторія в Україні. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою і, можливо, підкажете, як розширюєте цю аудиторію і збільшуєте її з кожним роком своєї творчості?
Ні, ми не погоджуємося.
Добре, а якщо це молодий колектив, як все ж таки в Україні в нішевій музиці зробити собі ім'я і стати все-таки колективом, який на main stage може представляти там цю сцену і закривати день?
Перше, навчитися себе продавати і робити класний нетворкінг, спілкуватися з організаторами, техніками і розуміти технічне завдання, для чого ви хочете вийти на main stage. Ну і розуміти, що на фестивалі це завжди шоу, це завжди про сенси, це завжди про, в даному випадку, про збір і тому подібне. Тобто в такому випадку, ну, молодий гурт, перший, він має бути класно, якісно працювати, технічно класно забезпечений, і, відповідно, маркетингова і маркетологова всяка ця історія має бути зроблена.
Ти був вчора на лекції, так?
Так.
А чим сьогодні будете дивувати, який виступ приготували? Якась класика, така стандартна програма чи якісь сюрпризи будуть?
Сюрпризи будуть дуже великі. Тому дуже раджу завітати на шоу, бо це той випадок, коли KARNA стабільно кожен раз дивує мене особисто, і, ну, типу, і шоу буде веселе дуже. Ну, і масштабне. І ми гроші ще зберемо, чому б ні.
Моє серце завжди з тобою, буду битись в один ритм. Моє серце завжди з тобою, буду битись в один ритм.